Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо дорожню карту учасника З Н О. Як готуватись до виконання завдань Ен Ем Те з біології? Замість традиційного З Н О у цьому році вступники до закладів вищої освіти мають скласти національний мультипредметний тест. Він складатиметься з трьох блоків, і третім буде блок завдань з одного з предметів на вибір, зокрема біології. Усього в блоці з біології тридцять завдань, з яких двадцять чотири з вибором однієї правильної відповіді, чотири декілька і друге завдання за вибором три відповіді з трьох груп запропонованих варіантів. Як отримати високий бал? Потрібно пам'ятати, що для цього необхідно ретельно працювати над шкільною програмою, відвідувати онлайн та офлайн уроки, які проводять ваші вчителі. Якісно підготуватися до майбутнього тестування допоможе й самостійне тренування. Регулярно виконуючи тести З Н О онлайн з біології за попередні роки, ви зможете повторити весь теоретичний матеріал і застосувати його на практиці. Завдання з біології згруповані за певними темами, які відповідають програмі, дозволяють відпрацювати найбільш проблемні розділи, приділивши їм максимум уваги. Якщо ви перейдете далі, ви побачите рекомендації, тобто дорожня карта учасника З Н О дві тисячі двадцять третього року «Національний мультитест». Тут ви побачите усі можливі вам рекомендації, поради і так далі. Сьогодні ми з вами на цьому відеоуроці а, пройдемо практично тест демонстраційний, який так і називається «Завдання демонстраційно-мультимедійного тесту дві тисячі двадцять три з біології». Також я рекомендую вам самостійно пройти якомога більше онлайн-тестів із, е, біології. Це допоможе вам краще зрозуміти, які завдання там будуть представлені. Е, ви побачите прогалини свої у з-, у знаннях. І так заходимо на сторінку З Н О онлайн, обираємо, е, завдання. А, ви бачите їх тридцять, як я вже говорила, і переглянемо їх. І так, перше завдання. За, е, розв'язування проблеми нестачі продовольства, енергії, мінеральних ресурсів, поліпшення стану охорони здоров'я та навколишнього середовища пов'язують із розвитком науки, біотехнологій. Друге завдання. На рисунку зображено об'єкти живої природи попарно. Якщо ви їх уважно розглянете, ви побачите, що перша і третя група – це пари, утворені об'єктами, що перебувають на одному рівні організації живої природи. Тому відповідь А – перша і третя.
Переходимо далі. Третє питання. Органічні речовини, загальну формулу яких наведено, є мономерами. Ви бачите, це амінокислота, тому відповідь Г – білків. На рисунку зображені компоненти плазматичної мембрани. Якою буквою позначено складник? Відповідь Г. Ось, подивіться, відповідь Г. Наступне завдання. Ці немембранні органели відкрито в середині п'ятдесятих років ХХ століття. Якщо ми уважно подумаємо, то уважно читайте завдання. Укажіть функцію один і місце утворення два складників цих органел в еукаріотичній клітині. Яка ж буде відповідь? Уважно прочитали, подумали, і це відповідь А, один трансляція, два ядерце. Послідовність нуклеотидів одного з ланцюгів ділянки молекули Д Н К така. Відповідь буде В, сорок водневих е, зв'язків. Завдання сім. Забарвлення норок визначене одним геном із повним домінуванням. Схрещування коричневої норки з сірою дало лише коричневих потомків. Яка буде відповідь? Розщеплення Б. Яка речовина є складником капсиду простих вірусів? Відповідь В. Білок, звичайно. До фототрофів належить. Хто ж у нас є фототрофом? Відповідь тут у нас Г. Ціанобактерії. До якої групи належить зображена рослина? Це плаун булавовидний. Належить до групи плауни. Відповідь Б. Основна причина розміщення санітарно-оздоровчих закладів у хвойних лісах полягає у тому, що ви, е, ці дерева виділяють фітонциди, які пригнічують діяльність мікроорганізмів. Відповідь Г. Яку роль відіграє личинка в житті коралових поліпів? Звичайно, це тема вивчалась детально в школі. Відповідь: пришвидшує розвиток організму. Відповідь Б. Відповідь А, вибачаюсь. На рисунку зображено представників молюсків і членистоногих. Які ознаки є спільними для них обох? Вибираємо із перерахованих шести ту комбінацію, яка є правильною. два, три, п'ять. Тому відповідь В. Цікавою хребетною твариною є амбістома тигрова. А, значить, цю, про цю тварину є декілька завдань. Перше питання, до, там у вас такий великий інформаційний блок, до якої групи належить. Друге завдання, п'ятнадцяте, теж по цій тваринці іде. А, відповідь В, обоє мають рацію. Учень та учениця обговорювали особливості описаної тварини. Знов третє питання по цій же ж тваринці.
Яке ствердження можна сформулювати за результатами аналізування наведеної інформації? Відповідь В. Завершенням метаморфозу. Проаналізуйте твердження щодо опорно-рухової системи людини. Ви читаєте всі твердження і вибираєте, яке із них правильне. Перше, друге чи і перше, і друге. Залоза, позначена на рисунку буквою Х, виробляє інсулін. Це підшлункова залоза. Цей жиророзчинний вітамін утворюється в шкірі людини під дією ультрафіолетового випромінювання. Відповідь Г. Це вітамін Д. Укажіть правильні твердження щодо будови вуха людини. Е, відповідь у нас буде, що цифрою два позначено барабанну перетинку. Бачите суницю, е, і про неї йдуть знову декілька запитань а, про неї. Споживання плодів суниці забезпечує організм людини ферумом, що є складником чого? Фер, ем, фе, так, вегетативне розмноження суниць забезпечують видозмінені корені. Е, проаналізуйте твердження щодо трофічних зв'язків суниць. Е, рослина є консументом, рослина перебуває на троф-, першому трофічному рівні. Відповідь один правильна тільки на першому трофічному рівні. Завдання двадцять четверте про ефективність впливу комах-запилювачів. Є інформація, діаграми, ви з нею малю-, знайомитеся з малюнками і даєте відповіді на питання. Саме головне уважно читати запитання. А от зверніть, із завдання двадцять п'ять нам треба уже визначити співвідношення між один і А. Ми вибираємо один А, два Г, три Д і чотири інтерферон, це у нас інтерферон. Вибираємо чотири. Так, ідемо далі. Завдання двадцять шість. Узгодьте особливості будови збудника захворювання людини. Аналогічно до попереднього ми встановлюємо співвідношення між цифрами і буквами. Ось, бачите, співвідноситься. Так, наступне запитання. Відповіли? Наступне, двадцять сьоме. Укажіть середовище мешкання тварин. Так само ви встановлюєте співвідношення між цифрою і а, буквою. Наприклад, один Б наземне середовище, ящірка прудка. Ну і так далі. Мозок людини. Укажіть складник організму людини із його зображенням.
Виставляємо відповідність до А Б В Г Д назви частин головного мозку. Один – це гіпофіз Г, бачите, ну і так далі. А, треба бути дуже уважним а, у виставлянні оцих співвідношень. Гарно подумати, поміркувати. Завдання двадцять дев'ять. Укажіть ознаки рептилії представника цієї групи. Ми вписуємо в комірочки відповідні цифри. Покрив тіла, кількість кіл кровообігу до відповідного представника. Представниками є саламандра плямиста, тритон гребінчастий та вуж звичайний. Вписуємо правильні цифри. Так, один, три, два, і у нас залишається останнє віконечко один. І даємо відповідь. Натискаємо на зелену кнопочку, даємо відповідь. У нас, ми переходимо до останнього запитання, останнє тридцяте. На графіку зображено зміну концентрації речовини Х під час первинної та вторинної імунної відповіді на проникнення антигена в організм людини. Охарактеризуйте цей процес. Розглядаєте графіки і обираєте правильне твердження. Речовина Х належить до і речовина Х синтезується в. Поміркували і вписуємо цифри так само, як і в двадцять дев'ятому запитанні, вписуємо правильні відповіді в комірочки. Це останнє питання. Ми натискаємо «Завершити тест». Система обраховує відповіді і отримує, і показує нам результат, скільки відповідей, який бал ми набрали. Далі швиденько прогортуємо, ми дивимося, де наші правильні відповіді, правильні, неправильні, їх відзначають. Для зареєстрованих користувачів можна ще коментарі почитати, які вам допоможуть зрозуміти ті запитання, на які ви дали неправильні відповіді. Ось ми з вами і розглянули, як підготуватися до тестів З Н О онлайн з предмета біологія. Ми розв'язали завдання демонстраційного мультитесту дві тисячі двадцять третього року з біології. За потреби перегляньте відео ще раз, ставте на паузу, дивіться правильні відповіді, аналізуйте. Для кращої підготовки рекомендую працювати. Бажаю вам успіхів!